О, привіт-привіт всім друзякам моїм. Сьогодні п'ятниця, час 15:45. Я тільки виїхав катати людей за гроші. Намив машину і їду вже за своїм першим замовленням. Щось там 380 гривень за якісь там 13 чи 14 кілометрів. Сподіваюся, що сьогодні буде нормальна п'ятниця, бо в цей тиждень я працював всього 2,5 дні, і в мене каса за ці 2,5 дні всього 5 тисяч гривень. Так що їдемо, як це кажуть, поповнювати бюджет. Поповнювати дефіцит бюджету. Отак от. Все, погнали. Тут я зараз за епіцентром катаюсь. На вулиці 27 показує машина, але ну жаркувато, якщо чесно, бо машина чорна, така собі історія. От, так що, от, вже десь, не знаю, видно чи ні, 190 метрів до пасажирчика. О, приїхав у центр. Завершимо п'ятак. Опа. О, качусь по центру, по Богдана Хмельницького. Чудова, класна дорога. Рівненька. Качусь за наступним замовленням. Тут по центру покатаюсь поки. Бо на успальники зараз їхати те ще задоволення. Ну, нормально, довез чувачка. Так, що тут у нас? 200 гривень дав мені. Замість 190. 10 гривень на чай мені залишив. У, дякую. Наталія. Поїхали за Наталією. Багата така тітка, мабуть. І рейтинг класний. Чуєте, хлопці, а ну підкажіть мені, будь ласочка, от я їжджу на машині, яка хаває 15 літрів газу, то десь 5 там з чимось гривень на кілометр в мене виходить. Дивіться, я то побачив рекламу, що продається якась китайська Хонда за 16 штук баксів, нова, з гарантією, зі всіми справами.
І вона електрична. Тобто в мене є де заряджати. О, що порадити? Чи взяти її, чи, блін, вже не заморочуватися, а то вдруг буде така історія, що не буде електрики. Наші ж сусіди дебільні є. От, і може така історія бути, що не буде електрики. І тоді ця нова Хонда з собівартістю кілометра за копійки перетвориться у нерухомість. Оце мене це бентежить трохи. Що скажете? От просто, ну, є така можливість і, ну, це буде дуже економний варіант, бо вона проходить і в бізнес в уклоні, і, ну, є де заряджати. І нова машина, я сумніваюся, там щось буде ламатись там найближчий рік десь. Тобто, ну, от і хочеться і колиться. От що робити? Ну, дуже мила жіночка зі мною їхала, то тільки що. 382 тариф, за 12 дала 400. І каже, здачу не шукай, бідолага. І пішла собі. Дякую вам, дякую. П'ятачок. 17:19. Розпочинається вечір п'ятниці. Що він нам принесе, я не знаю. Опа! Щось приніс. Нормас. Отак от. На Лесі поїхали. Ха-ха, не поїхали. Ну, таке через хвилинку залітає. Єлена. Бля, що ж такое? Не хоче ніхто їхати. Блять, тільки що його відміняли. Ну давай. Спробуємо. А ну, Валерія, будеш відміняти? Що, не будеш відміняти? Генерала Алмазова. Ну тоді чекай. Так, стою у пробці, де там моя пасажирка? Валерія. Вже тут залишилось 230 метрів до неї. На вулиці щось. Чим ближче вечір, тим вища температура. 33. Виїжджав було 20 чи 8, чи скільки. Ну, коротше, отак. Але в мене прохолодно, в мене працює клімат-контроль, в мене все ок в машинці. Ну, таке залітає. Чіпляємо, якийсь Сергій хоче їхати на Лаврську. Чик. Тут ось воно там Максимовича вже тут.
На ходу завершую, бо припаркуватись ніде. О, нормальок. Зараз щось впіймаю. Завершив ці, скільки тут було, 2 чи 3 замовлення, нормально. Я стою тут на Золотоустівській біля Новуса. Коріша чекаю, зараз приїде. Поговорили з корішем, постояли трохи півгодинки. І їду за черговим замовленням. Ну, то такі коротиші по центру. За 200 гривень там щось кілометра 4 чи скільки там. От, їду. Зараз буду чіпляти пасажирчика та вести його на метро, здається, Золоті Ворота. Тут з Гаврилішина. О, червоне світло. На червоне світло їхати не можна. Щось чувак не дуже до мене поспішає. Ну нічого, почекаю, якщо що, то відміню. А може і ні. Не знаю. У нього ще 3 хвилинки залишилося. Ну що, виконав, все окей. Окей на. Отак от закінчується п'ятниця. Навігатори не працюють. І отак от ми тут катаємось. Прикол. Так, зараз маю забрати людей і їхати на Оксамитово туди. Погнав. Ну, їду вже додому, виконав це останнє замовлення. Ну, скажу, що якщо б не ці під***це, йоп, блядь, із-за поребрика, то трохи можна було б заробити сьогодні більше. Але нормально. В принципі, проїхав я 130 кілометрів. Ну, зараз, коли додому приїду, вже буде 130 кілометрів. Ну і чистими заробив 2,5 тисячі гривень. Виїхав, коли я виїхав? Там, о 4 десь, чи о 5. Ну, а зараз от, якщо видно, 23:35. Ну, все. Я вважаю, що можна було б краще, якщо б не піда. Все. Всіх обняв, ваш ТоЛсТяК.